Оце смалить, оце смалить. Боже, Боже, що робиться? Ми вже заживо в пекло попали. І це дивлюся, десь таким, наче димом потягло. Це ж червона зона небезпеки. Ось все горить, усе, що є, догорає. Ні єдиного дощу. І одне сонце на все небо скажене якесь, оскаженіло, чи що це робиться? У нас Кіровоградська, Черкаська область. Там, де ми живемо, на тій стороні Кіровоградської області, четверта зона небезпеки, бо написали тихенько, тихенько так написали, що за сорок градусів червона зона. А в нас тут, самі догадуєтеся, типа, яка зона. І мовчить, щось наша влада ні в новостях, ніде, нічого, ніхто нічого не каже. Це вже ж за межі виходить. сорок градусів і більше. Повинні людей предупредити якось. Повинні не відключати цю електрику, стільки хворих людей. Чим їм дихать? Може, кондиціонерами хтось і спасеться? А якщо цей світ відключати, то це що воно робиться? Чого вони мовчать? А воно дим іде, аже не йде дим щось. Хто це міг щось запалити, аж вгору воно пішов дим аж там. Аж там, аж там, аж там десь воно мені тільки-тільки видно. Де він там? Ага. Ага. Ось між, між оцим деревом. Ось що, що напротив. Ось сюди. Добре, якийсь вітерець десь узявся. Ну він до вечора, а ввечері тоді пекло, взагалі нема чим дихати. Включаєш той вентилятор, наче трошки, ну трошки, не сильно, а трошки легше робиться. А тут раз і світло потухло, і вже ти крутишся, вертишся, не знаєш, що з тобою нема чим дихати. Господі, не хочеться лізти в погріб, а прийдеться. Але ж там теж буде душно, там кажеться, що прохолодно тільки. Оце наша досихає вся трава і городина. Усе воно додихає.
Там трохи де поливаємо. Ох, але ж поливаємо до пори до времени. Води в криницях майже немає. Ота, що центральна проводка, водопровід центральний, той, той що? То там коли є вода, коли немає, коли трошки більше, коли капає, не завжди там, не завжди там вода є. І ще й в нас на горі вона тут, а зараз усі беруть поливати. І її не вистачає, а в таку спеку, що вони нам кажуть, це війна винувата. Ну да, війна винувата. А винувата ще й те, що де водокаховське, воно димить. Водокаховське хранилище. Звісно, що зміни підуть. Великі зміни в кліматі. Фух, ну так пектися. Якось е, хто на сонці, треба, щоб не ходити по сонцю. Не можна в таку по сорок градусів ходити, ще щось робити. Особливо на роботі, де ще є пенсіонери пооставалися, котрих нікуди вже не беруть. Треба якось розподілити день, коли там розвидняється, і зранку щось робити. Як ця жара, вона до кінця літа намічається. Фух, чим же ж дихати ми будемо? Остання ця зелень засохне, ще води як не стане. І так, кажуть, Дніпро, вода відходить набагато. А в озерах тих, що недалеко, то взагалі взагалі немає води. Ой, як не одне, то друге, і все потім до кучі. І все на нашу голову. І тихо, так тихо. Спасайтеся, люди, хто як може. Хто виживе, той виживе. Ну, якось будемо спасатися. Може, й виживемо. А чи надовго це так? Що нам ще буде випаде на наше щастя, яке випаде нам? М? В городі все посохло, один хрен зеленіє. От так то. От вам і анекдот. Хоч би що росло, хай хоч хрен росте, як ні хрена немає.
Ой, капець, до чого ми дожилися. Ось досихає вже, досихають останні листочки. Уже нам дощу й не треба, як не було його, то й не треба. Він уже нам не допоможе нічим. І ніхто нам не поможе, я бачу. Ніхто. Нікому воно не треба. Нема. Коли нам тут воно з тією війною. Терпіть, люди, терпіть. Ну, можна й не мовчати, можна й висказуватися, скільки ми будемо так терпіти. Давайте робіть, вже ж вроді роблять. Ой, ну ми ще потерпимо. Ще терпець не увірвався. Ну тільки не завидую тим хворим людям, які не можуть дихати в таку спеку. Отак то. Хоч якась зелень в огороді. Ой. Щас із телефон перестане показувати мені. Бо в таку жару він такий гарячий. Колись мені казав, що ну, телефон написано було, що в таку жару, ну, типа того, що вже він не витримує. А я должна витримувати. Телефон не витримує, а я повинна витримати. Я теж добалакаюся. Ну, що робити? Ну, що робити? Фух. Щас чекаю, у дванадцять годин включать світло. Піду під вентилятором. І то треба його сторонитися. Бо як сильно мокрий, то можна й простудитися. Колись так і було. Поверталася спиною та так спину потім простудила. Так що треба буде бути завжди обережним. Так, жнива в нас пройшли, пшеницю, ячмінь покосили, ніякі дощі не мішали, спека, все висохло. О, це тільки проблема осталася соняшник і кукуруза. Що з них виросте? Може, якісь карлики повиростають. Так, іду ховатися, бо я щас все розтану. Тримаємося. З останніх сил, ну, тримаємося. Всім доброго, доброго дня. Фу. А в полі й лучше вітер почав. Ой, як хорошо. Ну, сонце аж, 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 аж смалить невиносимо.
Он воно, он воно яке. Пекуче, страшне. Та ще й магнітні бури прочитала. Це так, тихенько десь прочитаю в інтернеті пишуть, буває, деякі новини. Ну так, публічно ніхто наш, від нашої влади не було ніяких ще заяв. Ну, ми тримаємося. Ой, горе най горе. Ну, все буде добре. Колись усе буде добре. Надіємося.